Привіт! Відповідаю на питання, як краще тренуватися самостійно чи з тренером. Якщо ви починаєте свої перші кроки в скандинавській ходьбі, то краще їх почати з тренером або з досвідченою людиною, яка допоможе засвоїти техніку, допоможе зрозуміти навантаження, про включення м'язів і взагалі як правильно використовувати палиці. Ну а далі задавайте собі питання, чи ви можете регулярно виходити на тренування, чи ви достатньо змотивовані, щоб робити тренування самостійно, чи ви можете скласти для себе план тренування, чи можете відслідковувати свій прогрес, аналізувати так і покращувати свої результати. Якщо так, то я вас вітаю, ви є тренером самі для себе. Але якщо відчуваєте, що вам недостатньо мотивації, ваші тренування не завжди регулярні, потребуєте контролю, потребуєте плану тренувань, потребуєте розширення знань в світі скандинавської ходьби, то вам обов'язково до тренера, до групи, які будуть вас підтримувати на шляху формування ваших здорових та спортивних звичок. Ну що, до зустрічі на тренуваннях!